Вірш "Сірники не для забави" за мнемотаблицею. Слухаємо уважно і запам'ятовуємо. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави. З ними страшно грати. Діти, а кому потрібно знати? І малятам, і звірятам. А як потрібно знати? Дуже добре. Сірники — це не забава. З ними як грати? Так, дуже страшно. А зараз давайте повторимо разом. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави. З ними страшно грати. Молодці! У вас чудово виходить. А давайте спробуємо ще раз. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави. З ними страшно грати. Молодці! Чудово! До зустрічі!